Перше, що підкупило в методології O K R, що ти вимірюєш те, що ти робиш.
Ти як керівник мав би собі поставити два прапорці. Перше, чи є в нас розуміння впливу від нашої діяльності. Друге, чи цей вплив пов'язаний з нашими верхньорівневими цілями і треками.
Ти розумієш, для чого ти це робиш, але з definition of done і з конкретними метриками не завжди все сходилося. Я почав задавати питання: почекайте, так а ми щось поїхали, щось зробили, когось переконали, ми щось поміряли, люди щось зробили після того, як ми їм це розказали.
Керівники, які у себе зробили якісь перші кроки в сторону O K R. Вони там їх сформулювали, і ось далі у них виникає наступне питання, і що, і що далі з цим всім робити?
Головне в стратегії – це не одноразове правильне якесь визначення чогось на рік, а це постійний процес. Це не щоденний процес стратегування, але якщо це робити рідше, ніж раз на місяць, ти просто забудеш, що ти там на початку кварталу планував.
Окрім окремого часу, коли про це говорять, класно, коли є окремий простір, де це живе, і воно також не супер поєднано з операційними показниками, K P I-чиками. Якби ти визначив три помилки в процесі впровадження.
Я би з прозорістю був би обережний, з тотальною глобальною прозорістю, особливо якщо ми стаємо радикально відкритими одномоментно, вилазить таке, що просто може нафіг розірвати всю організацію.